Всім привіт у новому відео. У нас знову випав сніг. Хрустить. Трішки машину засипало, але легко знявся. Мороз, тому льоду немає. Хрустить, хрустить під ножками. Це ми зібралися своїм сімейством у Фокстрот. А навіщо? Розкажу за секунду.
Jingle bells ringing in my ear. Jingle bell, a sound that's oh so dear. Frosty the snowman is all around town. Watch out for reindeers are falling down.
Що ми їздили у Фокстрот з кавомашиною. <laughs> Вона нас підвела. Вона завоздушилась, як нам сказали. Я дзвонила спочатку перед тим, питала, куди нам краще везти, бо ми в інтернеті почитали, що можна зробити. Ну, ніяк там особливо не лізли, просто спробували, воно не дає воду через ось цей носик, через молочник дає, сюди ні. Там воно гуде, гуде, все скасовує. Коротше, нам сказали, можна або через Фокстрот, там, де ми купували, або напряму через Philips. Ну, вирішили через Фокстрот поїхати, вони подивились, дістали і сказали, що ну, краще, типу, в гарантійку, чи як це, в сервісний, ось. Ой, і ми вже не встигали сьогодні в сервісний, це вже в понеділок, бо сьогодні п'ятниця. І ми 2 дні будемо без кави, а може і 2 тижні, якщо нам одразу не зроблять. А може і 2 місяці, да, як нам сказали в Фокстроті. Але вона каже, ви скажіть, що типу, ви впевнені, що вона завоздушилась, і насправді це дуже легко, типу, ну, не поремонтувати, бо це, в принципі, не ремонт, ну, якби виправити. Ось, вона сказала, можливо, вони вам зроблять на місці. Ну, побачимо. Бо це капець. Ми спробували там... Ну, ми помили всю систему, як там в інтернеті пише, і ставили водичку назад, там, типу, пару разів воно казало, поставив, почав програму, скинув, потім знову, як промивка. І воно нічого не допомогло, тому будемо звертатися вже в сервісний центр, <laughs> бо я не знаю, що з нею робити. Не хочеться ніяк особливо лізти самому, щоб все-таки це по гарантії було, а не платити ще кошти. І що ми зробили? Пішли в магазин, купили розчинну <laughs> каву, тепер будемо на розчинній. Ну, взагалі, ми колись тільки на ній і були. Потім мені подарували ріжкову, потім ми виграли крапельну. І коли оце почались блекаути, ми все рівно мали завжди на поличці ось таку розчинну. Бо у нас була газова плита, ми могли собі водичку нагріти і зробити хоча б таку. А потім, ну, вже нам цю подарували, і ми тільки нею користувались. Ну, повертаємося до того, з чого починали.
О, божечко, я буду сумувати. Ну, кажуть, що це проблема дуже розповсюджена, просто треба знати, як її виправляти. А ми щось не змогли справитися, і в Фокстроті ж теж подивились, кажуть, ні, краще повезіть, хай вам зроблять. Ось так, ось така от у нас історія. Так, а ще я вам забула сказати, якась коробка тут поряд. Доставили нам нарешті цю шафу другу, за яку я казала, велику, бачите, вона типу з чохлом. І я тоді казала, що трошки протупила, не той колір вказала, а потім вони так довго не відправляли, дзвонять, кажуть, ви знаєте, чорної немає. Я думаю, а я ж думаю, чого на чорну не можуть поміняти. І є тільки коричнева. Ото вони мені, не мені точніше, червоне спочатку, не, чи як це сказати? Коротше, хотіла чорну. Вибрала червону, потім вже скасувала. Потім вони мені сказали, що чорної немає, тільки коричнева, вже погодилась на коричневу. Ну, все рівно краще, ніж червона, але хотіла взагалі сіру або білу. Нема, взагалі ні у кого немає. Ну, я думаю, це дуже розповсюджений такий колір. І дуже рідко завозять, і навіть чорної нема. Тому будемо збирати ось таку ось. Ось такими приблизно ми і жили колись в квартирі рік.
Ручку дай.
Коли ми заїхали в квартиру, от подібного типу були. Можливо, просто трошечки по-інакшому було це все.
Ручку дай.
Зараз чекай, Полінка. Бачите, тобто так само каркас, як в тій білій ми збирали, але зверху ще чохол від пилу. Дуже прикольно теж. Запропонувала Поліні збирати Лего, бо все рівно особливо зараз нічим вже займатися не будемо. Я чекаю дзвінок від Ясі, щоб їхати до неї. Тому запропонувала Поліні позбирати. Дивіться, завжди так класно все розфасовано.
Мама, давай я буду чай.
Має бути ось такий добі з тортиком і шкарпеткою.
Мам.
І з книгою. А, ось книга з шкарпеткою.
Мам.
Так, дивіться, наліпки ось є.
Мама.
Що? Ні, треба спочатку одиничку. Розривай. Дивіться, яка маленька інструкція. Це так зручно, до речі. Бо зазвичай такі книги прям здоровенні. Клас! Тут прям багато.
Можу. Я можу.
Дивіться, як прикольно. Складаємо, і тут отаке сердечко є. І думаю, а для чого ж воно? Де ж воно видно? А потім я зрозуміла, це ми складаємо тіло. І бачите, тіло закрите, а всередині ховається сердечко. <laughs> Прикольно зробили, наче живий. Клас. Давай далі.
Яку?
Так, яку у нас? Отака, дивися, чорна велика і отака червона.
Ось велика.
Угу. І червона.
Мене ботать.
Дві.
Отут.
Так.
Тут.
Угу, по інструкції.
Десь так, десь.
А ці отут. Раз і два.
Все, нарешті Яся написала мені, що можна їхати. У мене тут такий пакуночок, щоб не з пустими руками. Так, це подарунок, який я їй обіцяла. Я вам не показала, але там книжечка нова з серії «Служниці». Це «Весілля служниці», може хто знає, є 3 книги, це четверта. Але мені консультант сказала, що її треба читати чи другою, чи третьою. Це для тих, хто не читав ще взагалі. Ну, а ті, хто всі 3 прочитали, то, звісно, вже <laughs> цю останню. Яся читала, я знаю, їй дуже сподобалося. Ми підемо на фільм разом з нею і з Ірою 2 січня, а першого взагалі виходить фільм по першій книзі. У мене вона є, собі купила. Треба встигнути прочитати. Якщо мені сподобається, то я потім теж куплю цю всю серію. Так, і там ще закладинка така смішна і наліпка. Коротше, я не знаю, чи я вам не зняла. Блін, запакувала так швидко. Я сподіваюся, вона зніме цей... Точніше, господи, вона розпакує при мені, і я вам зніму. Там просто прикол з закладинкою. Так, віддаю їй келих ось цей. Хто дивився, то вона мені подарувала інший набір, такий самий, як батьки, щоб був уже набір з 12 однакових. А це я їй віддаю назад, щоб в неї був той, який вона першочергово придбала. Так, ми будемо дивитися «Холостяка». Взагалі, чому я до неї їду пізно? Будемо дивитися «Холостяка» фінал. Ми вже не знаю, скільки разів домовлялися, хоч на якусь серію, але ніяк не виходило.
Я теж хочу дивитися.
То хтось був зайнятий, то похворіли, то ще щось. І от нарешті вирішила взяти нам попкорн і по круасану. І Яся ще щось там замовить. І пляшечка, та, що її залишилася, Дольчеліні, Х'юго. Хто дивиться «Холостяка», знає, що їх спонсорує саме ось це ігристе. І на наші івенти це теж були спонсори. І 3 пляшечки було залишалося, то одну Іра забрала, одну ми з чоловіком випили, це Ясіна.
Мама.
Тож везу їй <laughs> її заслужено.
Ми не батькам відвезли?
А, ми батькам віддали? Да, наші батьки. Точно, ми іншу випили. Да, ну, коротше, яка різниця?
<laughs> Все, поїхала з таким пакуночком.
Я тут теж
Ну що, випав сніг, і Оля нарешті подумала про те, що треба вкрити вербу і деякі рослини. Це треба було зробити давно, ще до заморозків, але <laughs> що зробиш? От у мене завжди воно так на останній момент, тим паче в цьому місяці взагалі все дуже важко давалося. Ну і тут, я думаю, все, треба йти, поки ще не так багато <laughs> намело і ще не до кінця вона замерзла, що можна ще буде щось туди вколоти в ту землю, типу кілочки. Почала з верби, її ще треба взагалі прив'язати, але, напевно, палицю я вже не встромлю, тому просто до паркану. А потім ниточкою перев'яжу, і буде нормально, бо страшно, що за всю зиму вона ще переламається. Хоча досить міцний такий стовбур. Так, мені порадили в Епіцентрі, там був садівник з великим стажем, і він порадив вербу в два шари, типу, обгорнути. Тобто я купила це агроволокно, його в два рази взяла, обгорнула і зафіксувала степлером. Це взагалі була дуже класна підказка, що просто степлером. І дуже швидко я впоралася. <laughs> Дійсно, це можна було зробити до снігу і коли ще було більш-менш тепло. І так само верхівку я теж обмотала в два рази, десь приблизно воно вийшло, зафіксувала і все. Сподіваюся, все буде добре, і на весну вона буде квітнути, радувати нас. Ще хотіла туї трішки удобрити, але вже земля почала підмерзати, вже буду чекати <laughs> весни, то нічого страшного.
I will guide you home, I take your pain. I'm gonna be yours and you be mine forever. Hold me, please, let me be your fantasy. Tell me that you wanna go over me. Here I am, here I am, here I am.
Дивіться, яка тут півонія прикольна. І ось, боже, сподіваюсь, не замерзне. Щось коріння так багато видно, блін. Це розмило землю видно. Отже ж. Але гарненька, живенька. Зараз ми її укутаємо теж. Он гарненькі які. Блін, це треба було посадити ще та, що в мене в горщику друга, но... О! Ой! Ну нічого, попереться. Це ж спеціально для саду подарували. О, все.
Matter what may come, for better or worse, I'm here for you. Even through the days that you make me blue. I love you so, I love you so, oh, oh. I'm ready for take off. Love me Love me.
Як могли побачити, я з краю присипала так камінням, не знаю, як його правильно було зробити, бо вже ще сніг трішки випав, тому зробила так. І поки я гортаю другу півонію хризантему, хочу вам розповісти про газончик, який ви могли десь бачити, бо я вам прям його не знімала. Це ми купили, так сказати, по блату дуже дешево 7 рулончиків газону готового. Це був у людей залишок, вони там продавали, і ми такі, о, а чому ні, взагалі спробуємо? І у нас там таке болото було, що хоча б парочку застелити вже буде приємніше. І ми тільки його виклали, взагалі не так, як ми плануємо, а просто хоча б якось, щоб було зручно. Боже, це так гарно, одразу ти не паришся, виросте, не виросте. Ось так от постелив, і ми з чоловіком подумали, що на весну весь такий газон візьмемо. Хоча від забудовника є зерно, тобто вони можуть або самі прийти посіяти, або віддають тобі мішечок, і ти сам сієш. Але тут якби треба догляд, треба точно знати, але чи виросте, чи ні. І кажуть, що перший газон дуже погано проростає, нема такого килиму. І на нашу ділянку не так багато його треба, тому ми вирішили, зважили всі за та проти. Один такий рулончик, там 2 метри на 40 сантиметрів, десь 80 гривень коштує, десь 100. Ось нам трішки дешевше віддали, бо якби у людей залишилося. І ми подумали, що на нашу ділянку там 4 тисячі гривень вийде, тому краще взяти готовий, одразу буде гарно і не паритися. І також наперед скажу, що взагалі ділянка для нас ідеального розміру, бо спочатку наче мало, але ти розумієш, що цього для нас дійсно достатньо.
На цьому все. <laughs> Сподіваюся, буде нормально. Раз, два, три, чотири. Побачимо, що з того буде. Ой, блін, треба лопатку забрати. Це я на всякий взяла. Ну, а раптом. Але, ну, звісно, земля вже замерзла, вже ніякого ні добрива, нічого, ні пересадити. Треба було тоді робити, коли я це купила. Ну, нічого, без добрива насправді теж все виростає, просто на всякий я хотіла трішки підживити. Ну, вже як є. Все. Травичка лежить. На весну додамо землі, докупимо, і все буде класно, буде гарно. Поки я там поралася з рослинами, чоловік почав збирати ось цю шафу тимчасову. До речі, так цікаво, всередині вона сіра, а чохол коричневий. <laughs> Ось так це виглядає. Якось дивно, чесно. Сіре з коричневим. Ну, нічого. Ось ті роли позакручували, щоб було зручно постійно брати одяг. А якщо там гості прийдуть, то можна їх закатати і нічого не буде видно. Ось така от конструкція. Хоч він і тонший, ніж отой білий, але, ну так, в принципі, непогано. Звісно, не навалювати його аж сильно, але як тимчасовий варіант краще, ніж нічого. Є куди скласти речі, повісити он сорочки. Он, де вона? О, сукні якісь. А для верхнього одягу у нас така міцніша ось стоїть.
З юска. Тому нормально.
Привезли ми Полінку на таку гру лопання кульок, дартс, можна сказати. Вона побачила, коли ми були на ковзанах, але ми сказали, що є конкретний бюджет на день, ми його там вже вичерпали, тому якщо вона хоче, вона може за свої гроші або там пізніше. І от у неї з'явилися свої гроші, вона наколядувала, і все, каже, їдемо. Ми її привезли, вона пробувала лопати кульки, ми їй показали як. І, боже, яка вона була щаслива. От що треба для дитячої радості. Це просто <laughs> привести в таку різну гру. Спочатку в неї не виходило, вона не те, що сумувала, але так, типу, коли ж, коли ж уже лопнеться. Там давалося 10 спроб, тобто можна було купити і більше, але ми спочатку взяли 10, а потім Поліні ще 4 безкоштовно дали кинути. І загалом під кінець вже <laughs> виходило, і взагалі вона так сміялася, дуже їй сподобалося. Я прям рада, що от ми так змогли поїхати, взагалі ці дні всі ми разом, і це дуже-дуже класно і так по-сімейному, і дитина щаслива.
And the stockings, but it's not for the show. Hear the laughing, but my heart just looks. 'Cause he won't fit in a red box. So calmly, I wait and I pray that he call me. Realize he's awful lonely. Only kiss that means anything to me.
Ура! Ой, ой!
Майже.
Молодець! Ну, все.
А, ні, ще його правильно візьми. Ага.
Що ти там виграла?
Що? Окей. І бабашку.
Клас. <laughs> Приїхали гуляти у Київ. Це яка вже за день? Четверта тривога?
Та більше пише.
А чи п'ята?
Кожних півгодини тривога.
Коротше, там майже кожні півгодини тривога. Сьогодні це просто вони здуріли. Там писали зранку 500 шахедів було випущено за ніч, за ранок. І скількись там ракет. Боже, що його робить?
Я не знаю шахеди.
Куди ми підемо?
Парк Шевченка.
Клас, в парк.
Мам, це де волоха?
Тривога, та. У нас так не чутно. Тут гучно дуже.
Добре.
Ми прийшли в парк Шевченка. Ми вже тут були влітку. І зараз тут погуляти приїхали. А потім поїдемо з татом на футбол. Підемо, точніше, на перегляд.
Взагалі ми не планували їхати з татом нашим на футбол, але ми так погуляли всі разом, потім поїхали в центр, і я кажу, ну якщо ще буде настрій до того часу, то ми з ним підемо. Взагалі ми з чоловіком раніше часто ходили разом, точніше я з ним, <laughs> бо я не прям любитель футболу, але це час разом провести, підтримати хобі коханої людини. Ось, але тут ми вже разом з Полінкою, до речі, 3 роки назад вона тут була, коли їй було 7 чи 8 місяців. Навіть є фотографії. І взагалі хочу сказати, що ми з самого народження її усюди возимо. По кафе, по барах. Ну, вона, не скажу, що там заважала, кричала або плакала. Завжди все вчасно ми ловили емоції, так би мовити. І от, як бачите, зараз вона собі кайфує, під музику танцює. Взагалі вона у нас дуже-дуже класна дівчинка. І зараз ми, буває, залишаємо її, але і беремо з собою десь на вилазки. На годиннику 7 ранку ми з Полінкою вже займаємося творчістю.
Татка є тягу.
Тато грає цю гру.
Ми робимо
Пісочок не для тата. Поль, а що в тебе за синій лоб? Оце що таке?
це.
В садочку впала?
Та. Я мама жива.
Угу.
Вона побила мене.
Боже, не розчесалися, встали, зразу творчість робити. Оце дитина. <laughs> Я теж колись така була, мені нічого не треба, аби оце щось займатися.
Моя і ота була лесенька веч.
Хто?
Ти.
Я була теж малесенька, так.
Як вечір я і ті я.
Ага, так.
Ми всі були маленькі.
Всі були маленькі.
Ми забули росли. Ми затили.
Останнє я не зрозуміла. <laughs> У нас скоро будуть світло вимикати, тому ми вирішили позайматися. А трошки пізніше треба буде сніданок зробити.
Так.
Оладки зробити? Так? Чи кашку будеш? Вівсяну з молоком.
Оладки.
Оладки.
Мама.
Ось одну ми вже були зробили. Дивіться, як блищить. Тепер робимо другу. Їх там 4. Дуже якісна гра і дуже класно зроблені ось ці наліпки, прорізи ось тут. Тобто, якщо, наприклад, ти знімаєш ось цю велику деталь, ось ці маленькі не тягнуться за нею. Просто ідеальна оця чи фрезеровка, чи як вона, коротше, різьблення ось це.
Ну да.
Дуже класний набір, ну він був не дешевий.
А який?
Та, давай тако пальчиком.
Де там одиничка? Тільки ти не спіши, будь ласка, давай тако. Потім після таких ігор, правда, прибирати багато, але нічого, зато воно класно.
У меня бобик.
Та, у нас є Бобік, скаже, нам нічого не страшно.
Мені ташина.
Я в дитинстві обожнювала таке, мені теж багато дарували. Клас. Все? Ось сюди обтрушуй.
Очі. Очі.
Давай тако. А ну, давай подивимося, що там у нас виходить. Ух ти! <laughs> Да-дам!
Да-дам! Да-да-да-да.
Подивіться, який іде сніг хлоп'ями. Вау! <laughs> І наші чудові сніговички. Це ми зліпили з Полінкою і татом. Так?
То це не тато не може. Це мама.
Тато допомагав, так.
І мамі.
І мамі допомагав, і Полінці. А сніг так швидко гудзички позакривав.
Та наші.
Ми там майже весь сніг скачали з ділянки. Дивіться, хвилина, все знову, все замело. Ми ще повісили гірлянду, тому ввечері має бути гарно. Коли дадуть світло. Ой, клас!
Ашка, ашка.
Я цей влог знімаю чисто вирваними кадрами. Не знаю, скільки хвилин <laughs> чи секунд назад я вам розказала про те, що кавомашину довелося віддавати в ремонт. Вона вже в нас. Взагалі, ми спочатку її віднесли в Фокстрот, вони подивилися, сказали, що там насправді фігня, типу завоздушення, і краще на сервіс нести. Бо через них це буде дуже довго, напряму через сервіс буде швидше. Якщо це завоздушення, то взагалі можуть день в день зробити, якщо їм сказати одразу, що це отака проблема.
Мам, можна сказати?
Коротше, були вихідні, пройшли вихідні, бо ми в п'ятницю взагалі звернулися з цим. Ось понеділок ми поїхали, віднесли все, по гарантії взяли, прийняли, якби оформили. Ми вже зібрались, їдемо назад. Це взагалі на лівий...
Привіт.
Ой, привіт. <laughs> На лівий берег возили, на цей, Позняки, да?
Каусина. А що тут написано?
Коротше, Харківський масив, чомусь тільки туди.
А що тут написано?
Не знаю, чому нема на правому березі сервісу Philips.
Яка пишка?
Загалом їздили туди, більше години часу їхати.
Мам.
Я
Це галочка, що виконали, так. Коли ми вже вертались назад, вже проїхали половину дороги, чи як? Ні, ми почали їхати. Воно мені написало, що вони почали роботу, тобто одразу взяли. Вони зрозуміли, що там не складно, і вирішили, напевно, одразу подивитися, з чим працювати. І потім, після їх повідомлення, пройшло 20 хвилин, ми вже половину дороги проїхали. І оце через 20 хвилин вони мені пишуть: завершено, можна забирати. <laughs> І я така, блін, якби знали, що дійсно так швидко. Почекали би, але не розвертались вже назад, бо треба було працювати, то вже перед тим, як Полінку в садочку забирати, ми поїхали знову туди на вечір. Боже, годину часу, а то й більше в одну сторону, потім назад, по заторах. Але ми з кавомашини. Бо я вже подумала, що все, тільки після Нового року її забирати, а ми кавомани ще ті. Я в них спитала, чи вони перевіряли з кавою. Вона каже, звісно, декілька разів різну каву робили, все працює. А всього-навсього там залетіла трубка така, яка тримає оцей тиск, куди, ну, проходить водичка, а вона ще злетіла, і там воно почало, типу, протікати. Ну, коротше, все добре. Тобто це не поломка, це людина, яка
Мама, я колись.
Поломка.
зна... Ну чого? Ні, ну це не поломка, просто воно злетіло, і людина, яка шарить,
Я пить.
Просто
ну не просто злетіло, ну коротше, <laughs> у Фокстроті.
не поломка.
Ні, у Фокстроті ж вони спробували.
Ніякого механізму
Коротше, чоловік каже, що це поломка, хоч там нічого не порвалось, не поламалось, типу, детально. Все, ідемо, давай перевіряти, бо я вже хочу нормальну каву, я вже не можу цю розчину пити, коли ми вже звикли до цієї.
Бач?
Відкривай. До речі, подивіться, як вони моє прізвище написали. Шимич.
Стоп! Так і
А я Чимич. Ну і чоловік. А чоловік казав, що його колись взагалі записали як Чмир.
ось так. Мама, ось так треба.
не
Чи це...
Мама, ось так.
записали, це на лекції.
А, на лекції. А як писали? Чимир.
Мама, так і можна
Та я тільки не
Коротше, як тільки не писала, да, таке прізвище, коли своє називаєш, то я завжди кажу чу.
ось так запонять. О, сам.
Мич.
І перша, і остання однакові букви. І також кажу, що вперед-назад однаково читається.
Мази.
П'ять букв, три різних, а помиляються всі.
Та це капець, вони завжди чують ш. Вони після того, як пробували, все помили, все почистили. Дивіться, як приємно. Все ідеально. Так, я вже засипала зерна, залила водичку. Будемо пробувати. А, і ще нам казав Фокстрот, що це досить часта причина через те...
Мам, вала того.
Та, отак треба ставити, зараз молочник поставимо. Часта причина через те, що ось цей бак з водою часто швидко ставлять, і він буває не сильно прилягає, через це може попасти повітря і бути оця проблема, що у нас. Тому треба обов'язково міцно туди його заштовхати до кінця. А ми навіть не знали про таке. Та, а на що ти виключила? Давай, включай. Перша кава. Перемолола вже.
Там перед цим музичка була.
Чекаємо.
От вона і тоді робила каву, перемолола, типу вже в таблеточку її зробила і не могла воду прогнати через оцей носик. Воно просто гуділо, ну, було чутно, що щось заважає воді пройти. От щось це повітря. О, тук-тук-тук, зараз буде. А, стоп, тук-тук. Це спочатку молоко.
Ура!
Але воно, по-моєму, тоді і не почало навіть молоко робити. Чи робило?
Робила.
Робило? А, тоді щас. Почекай, Поля, рано радіти. Все, ура! Ми з кавою. Але звук наче інший.
Ура!
Чи ні? Ну все, ура, перевірили.
1, 2, 3, 5, 7, 8, 9.
Блін, хто б міг подумати? У батьків, ну, схожого плану, просто трошки інша фірма, але, ну, це теж як Philips вважається. Скільки років користується, все добре. У Ясі точно така сама машинка, вже більше року вона у неї. І я не чула від неї, щоб щось таке було. Бачите, у нас оце от повітря попало, трубка злетіла. <laughs> Ну нічого.
Що це?
Ура!
Та не факт, що це не повітря було.
А, типа чисто трубка? Ну, може.
Ну.
Ну, коротше, що, типу, не страшно, але отак от вже сталося. 2 місяці попрацювала.
Це правильно?
Ну, нічого, це ж техніка буває. Правильно, давай.
Ось так.
Піднімай. Що? Гаряче, ні?
Ні. Просто так.
Так, ставимо тобі червоний.
Я буду.
Давай, ти пам'ятаєш як?
Так. Ось.
Та тобі треба хорошу ложку цукру кинути.
Вітя! Молодець.
Ось.
<laughs> Все, і чекай.